І на коня віршик. Порожнеча плюс порожнеча. Інь плюс ян. А ти не скигле. Поводь себе як мужик, а не як пацан. Є час брати словом, є час брати руками, але не за горами той час, коли буде нікому й нічого брати. От так воно, брате. Плин часу один з найбільших наших дарів. Тут головне, щоб пройшов від і до, а найголовніше, щоб не здурів. Зі слабості являється сила, і це вже не та наївна малеча. Інь плюс ян. Ворожнеча плюс ворожнеча. Поклади мені руку на голову, щоб мені стало легше. Гречка є! Гречка є! Гречка є! Є! Дякуємо, до побачення!
Дякуємо чудовому гурту Олегу Сухарєву, славному кам'янчанину і його мобільній концертній бригаді «Гречка Є».